100 призів за 30 днів. Розіграш від Moneyveo.
На нашому півдні тим часом дуже багато інформації і лементу з боку особливо ворожих різноманітних каналів, джерел, пропагандистів стосовно рейду українських військ на лівий берег Дніпра на Херсонщині. Там поблизу кількох населених пунктів відбувалися бої, бойові зіткнення. Зрештою, і українські військові, окремі підрозділи поширювали фрагменти операцій на лівому березі. Зокрема, батальйон спеціального призначення «Стугна» поширював кадри нічного бою, який, можливо, відбувся якраз не минулої доби, а днями, але так виглядає, що подібні операції стають уже регулярними на українському півдні. І от якраз батальйон «Стугна» повідомляв про те, що вдалося знищити командний пункт окупантів якраз поблизу Дніпра на нашому півдні. Якщо можна показати кадри, власне, з цього бою, то ось вони, от якраз бачимо, на катерах, на човнах працюють і діють там десь у нижній течії Дніпра, скажімо так, наші військові і знищують там ворога. Звичайно, без деталізації цю інформацію публікували, не кажуть, у якому районі відбувалися бої. А от росіяни писали багато про те, що у районі населеного пункту Козачі Лагері відбувалася, власне, висадка українських військ, там навіть закріпилися нібито українські війська, і так само завдали значних втрат росіянам. Ну, принаймні досі росіяни розшукують групу так званого майора Томова, комбата, який очолював їхню там розвідгрупу. У них ціла розвідгрупа зникла. Ну і бої, власне, продовжувалися впродовж минулої доби. Чим, власне кажучи, все завершилося, важко сказати, але майора Томова, ось, напевно, останні його кадри, сподіваємось, прижиттєві останні кадри, так і ніхто і не знайшов. Ну, тож, це та інформація, яка до нас долинає з українського півдня, з Херсонщини. Там уже, очевидно, у кількох районах на лівобережжі відбуваються подібні операції. Чи це означає закріплення українських військ на лівому березі, чи це лише такі рейди, які мають зовсім інше призначення – навести жах на окупантів, завдати їм втрат, а також провести розвідку на тимчасово окупованій території. Ці питання адресуємо Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Тож бачимо, що дуже багато шуму, поки що це так можна характеризувати, багато шуму навколо подій на Херсонщині на лівому березі. І росіяни ще й імітують вивід своїх військ із Каховки, але про це трохи згодом поговоримо. А от що відбувається навколо от якраз оцих рейдів чи спецоперацій українських військ на лівому березі, який характер мають ці операції?
Так, треба розуміти, що в умовах гібридної війни, коли дійсно ускладнена розвиток подій тим, що лінія фронту – це фактично дуже потужна широка ріка з дуже складним географічними особливостями, з дуже складними географічними особливостями русла, пов'язаними ще й з техногенною катастрофою. Тут може бути дуже багато нюансів для бойових дій. І саме тому дуже обережно подається ця інформація там, де це можливо і демонструється тільки в тих дозах, які доцільні, які, будемо казати, не шкідливі для подальшого розвитку подій. Тому певний ажіотаж це викликало в російських інформаційних пропагандистських джерелах і мало бути саме така реакція для того, щоб вони трошки здригнулися і зрозуміли, що просування все одно не відмінити. Але треба сприймати інформацію саме в тих дозах, яка вона дається. Зараз проведені певні рейди, далі триває контрбатарейна боротьба. Така операція дуже складна, і тому ось скільки інформаційні джерела офіційні подали, стільки тим обсягом і треба насолоджуватись. Я розумію, що всім хочеться бурхливого контрнаступу, такого ефектного і мальовничого, але все ж таки треба пам'ятати, що за кожним з цих кадрів стоїть дуже потужна, велика робота і надзвичайний ризик для хлопців-захисників.
Я впевнений, що українці згодні почекати для того, аби дійсно результат був. І тут у цьому випадку, звичайно, ніхто ризикувати життями наших військових не буде. Ми це розуміємо, потрібно планувати ці операції правильно. Але ми насолоджуємося якраз сум'яттям у таборі ворогів. Там вони вже між собою мало не гризуть горло одне одному. От так звані воєнкори, ті, хто вважають, що в них більше інформації з передової, пишуть, що все погано, що російська сторона була абсолютно не готова до таких активностей з боку українців, зокрема в районі населеного пункту Козачі Лагері, це на північ по течії від Олешок, від Херсона, але зовсім недалеко. А той же Сальдо, гауляйтер, вчора намагався заспокоїти якби свою аудиторію, так, чи хто там взагалі його слухає, йому довіряє, це велике питання. Але він опублікував версію, що все вдалося відбити, ще там прямо на воді нібито накрили там українські ці групи розвідувальні, чи як їх назвати, спеціального призначення, і не дали закріпитися на лівому березі, хоча дуже багато свідчень з інших джерел, з того боку, так, ворожих джерел, про те, що росіяни пропустили цю операцію, і видно, що втрат їх було завдано чимало, зокрема, у них там зникли офіцери, цілі розвідувальні групи, от вони досі не можуть розібратися, що насправді сталося. Очевидно, що блискавичність таких операцій і таємність їхньої організації проведення – це теж складова їхнього успіху, тому ми і не розповідаємо про деталі.
Так, абсолютно точно. Ну і взагалі темно було.
Темно було і мало що можна розібрати навіть з тих відео, які наші українські військові публікують. Видно лише дійсно, що бої були і дійсно цілі групи були задіяні, доволі значні сили у таких от операціях. А про що, власне кажучи, може свідчити імітація відведення російських військ із району Каховки? З'являлася інформація про те, що росіяни там проводять якісь рухи, маневри, так, вони відходять з Каховки десь більш вглиб території окупованої. Ну і висловлювалася версія про те, що це така спроба чи то заманювати українські війська в тому районі на лівий берег, чи якісь інші завдання перед собою окупанти ставлять.
Так, це вже не вперше. Пам'ятаємо, що вже і Олешки звільняли нібито, так, і виходили самі окупанти, і речі збирали, і переїжджали в інші місця дислокації, потім зненацька знов поверталися. Це знов-таки кроки гібридної війни, вони намагаються переорієнтовувати сили оборони на ті напрямки, які вважають для себе більш надійними і більш закріпленими для того, щоб саме там проводити свої операції. Але ми дуже добре знаємось на цих хитрощах і знаємось на тому, до яких маневрів вдаються окупанти. Вже вивчили їх маршрути і різні способи вводити нас в оману. Тому ми розуміємо, що їх рух і переміщення – це, в принципі, певні маневри саме в пошуку тих елементів тактики, яка спрацює. На сьогодні не появляється в них таких результатів, і саме тому вони намагаються переключити нашу увагу. З цим пов'язане і посилення обстрілів Очаківського напрямку для того, щоб переключити туди нашу контрбатарейну боротьбу. З цим пов'язане і посилення обстрілів безпосередньо Херсону як обласного центру, місця скупчення людей і інших населених пунктів, де намагаються точково позначити необхідність присутності сил оборони наші вороги. Але сили оборони мають конкретний свій план і діють за ним, як вже показує практика, для ворога досить зненацька.
Наталія, дякую вам за ваш коментар, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Відпускаємо вас, ну і будемо чекати більше добрих новин із нашого українського півдня. Дякую дуже. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку.